Як отримати статус учасника бойових дій? Тисячі мужніх і відважних українців зараз боронять Україну від російських загарбників. Настане час, коли постане питання отримання ними статусу ветерана війни, як це передбачено законодавством. Які ж нормативи визначають порядок отримання статусу учасника бойових дій? Право на встановлення статусу учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни визначено законом України номер тридцять п'ять п'ятдесят один про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та постановою Кабінету міністрів України номер чотириста тринадцять від двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року зі змінами. Ще одна постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тисяча чотириста п'ятдесят два визначає надання статусу учасника бойових дій особам, які брали участь у виконанні завдань руху опору на тимчасово окупованій території України, у районі проведення антитерористичної операції, районі здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії або на інших територіях, де в період виконання зазначених завдань велися воєнні бойові дії. Хто ж такий ветеран війни? Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту визначено, що ветеранами війни є особи, які брали участь у захисті батьківщини чи в бойових діях на території інших держав. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. Учасники бойових дій – це особи, які брали участь у виконанні бойових завдань по захисту батьківщини у складі військових підрозділів, з'єднань, об'єднань всіх видів і родів військ, збройних сил, діючої армії або флоту, у партизанських загонах і підпіллі та інших формуваннях. Законом чітко визначено перелік таких відомств, підрозділів, військових формувань, утворених відповідно до законів України. На початку дві тисячі двадцять другого року перелік було поповнено добровольцями сил територіальної оборони та особами, які увійшли до складу добровольчого формування територіальної громади. Тут варто акцентувати, що відповідне внесення змін не передбачає автоматичне отримання статусу учасника бойових дій вище зазначеними особами. Мова йде тільки про право оформити статус за умови безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тобто, Статус надається особам, які за рішенням органу військового управління були залучені до виконання бойових завдань на території, де велися бойові дії. Ключовою умовою отримання статусу учасника бойових дій є безпосередня участь у війні в сукупності не менше тридцяти днів. Бійцям, які брали участь у виконанні бойових завдань або були у складі розвідки, а також ті, хто отримав тяжкі поранення, що унеможливило подальшу службу, статус учасника бойових дій надають незалежно від кількості днів, які вони провели на передовій. Що потрібно, щоб отримати статус учасника бойових дій? Командири військових частин, підрозділів, формувань мають подати документи на розгляд комісії щодо встановлення статусу учасника бойових дій. Це має бути зроблено у строк в один місяць після виконання бойового службового завдання. Якщо командир або начальник підрозділу не подав документи на комісію в термін один місяць, військовослужбовці, інші особи можуть це зробити самостійно. Рішення щодо надання статусу учасника бойових дій або відмови в наданні такого статусу має прийматись комісією в термін один місяць з дня надходження документів. Важливо подбати, щоб документи не загубились. Передавайте документи під проставлення відмітки про отримання або направляйте поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення. Які документи потрібні для встановлення статусу учасника бойових дій? Усі ситуації індивідуальні, але потрібно зібрати орієнтовний пакет із таких документів. Це можуть бути витяги з бойових наказів, бойових розпоряджень, бойових донесень або журналів бойових дій, оперативних завдань, які підтверджують факт безпосереднього зіткнення та вогневого контакту з противником, проведення розвідувальних заходів. Це можуть бути витяги з наказів Генерального штабу Збройних сил України про залучення до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в Донецькій та Луганській областях. Це можуть бути витяги з наказів командувача Об'єднаних сил, командирів оперативно-тактичних угрупувань про прибуття або вибуття до або з районів здійснення цих заходів. Документи про направлення у відрядження до районів здійснення таких заходів. Також для осіб, які отримали поранення, контузії, каліцтва, крім випадків необережного поводження зі зброєю та ухилення від військової служби, додаються матеріали спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень, контузій і каліцтв. До уваги беруться також свідчення або заяви осіб зі статусом учасника бойових дій чи особи з інвалідністю внаслідок війни. Підпис такої особи на таких свідченнях повинен бути засвідчений у нотаріуса.
Особам, які були залучені до виконання завдань руху опору на тимчасово окупованій території, у районі проведення антитерористичної операції, районі здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії або на інших територіях, де в період виконання зазначених завдань велися бойові дії, потрібні будуть такі документи. Зокрема, це доповідна записка командира військової частини Сил спеціальних операцій Збройних сил України, відповідального за формування та підтримання відповідного осередку руху опору. В такій заяві зазначається псевдонім особи, часові та просторові показники виконання нею поставленого завдання. Так само може бути потрібний витяг із наказу органу військового управління Сил спеціальних операцій Збройних сил про залучення особи до виконання завдань руху опору, витяги з відповідних розпорядчих документів з питань руху опору, що стосуються поставлених завдань. У разі потреби документ, що підтверджує причинний зв'язок поранення, контузії, каліцтва з безпосереднім виконанням завдань руху опору, виданий відповідною військово-лікарською комісією. Якщо доброволець не може надати документи з переліку вище, потрібні будуть свідчення свідків бійців. Важливою умовою у цьому разі є те, що надалі таке добровольче об'єднання мало би бути включено до Збройних сил України, Нацгвардії, Міністерства внутрішніх справ, тобто офіційно визнане державою. Якщо у добровольця було поранення, то додатково треба надати медичні документи, які це підтверджують. Для цього потрібно зберігати всі медичні документи. Якщо об'єднання не було включено до інших законних військових формувань, то знадобляться свідчення щонайменше трьох свідків бійців на підтвердження того, що особа брала безпосередню участь у виконанні бойових завдань. Траплялись випадки, коли у судовому порядку відбувалось встановлення факту участі особи в бойових діях чи інших подіях. У такому випадку рішення суду також є підставою для надання статусу. Законодавство може змінюватись чи не щодня. Для отримання детальної інформації у конкретно вашому випадку потрібно уважно прочитати і постанову Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять. Також звертайтесь на консультацію до строєвих частин, кадрових служб ваших формувань або звертайтесь до юристів системи безоплатної правової допомоги. Контакт-центр нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. До якого органу потрібно звертатись для встановлення статусу учасника бойових дій? Рішення про надання та позбавлення статусу учасника бойових дій приймається комісіями з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій, утвореними в Міністерстві оборони, Міністерстві внутрішніх справ, Міністерстві юстиції, Національній поліції, Національній гвардії, Ес Бе У, Службі зовнішньої розвідки, Адміністрації Держприкордонслужби, Адміністрації Держспецтрансслужби, Офісі Генерального прокурора, Управлінні державної охорони, Адміністрації Держспецзв'язку, Державній службі з надзвичайних ситуацій та в інших, і у відповідності до того, в якому підрозділі служила особа. Так, наприклад, у відповідності до наказу Міністерства оборони України від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року номер сто двадцять два визначено, що комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій створюються у Міністерстві оборони України, у Генеральному штабі Збройних сил України, у адміністрації Державної спеціальної служби транспорту, при військових частинах А нуль п'ятсот п'ятнадцять, А нуль дев'ятсот вісімдесят сім, при командуваннях видів Збройних сил України, оперативних командуваннях Північ, Південь, Схід та Захід. Якщо мова йде про встановлення статусу учасника війни, це зовсім інший статус, і потрібно за таким статусом звертатись до комісії при Міністерстві оборони України. Мова йде про волонтерів, про працівників підприємств, організацій, які були залучені до відповідних робіт у зонах бойових дій. Якщо ж виникають спірні питання, то статус учасника бойових дій встановлюється міжвідомчою комісією, яка утворюється Міністерством ветеранів України. Спеціальною комісією Сил спеціальних операцій Збройних сил України приймаються рішення щодо надання статусу У Б Д особам, які були залучені до виконання завдань руху опору на тимчасово окупованій території у районі проведення антитерористичної операції або районі здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії або на інших територіях, де в період виконання зазначених завдань велися бойові дії, і на строк не менше ніж тридцять календарних днів, в тому числі за сукупністю цих днів. За результатами розгляду матеріалів про встановлення особі статусу учасника бойових дій приймається рішення про встановлення такого статусу чи видається вмотивована відмова. Ще раз нагадую, що направляти документи слід під проставлення відмітки про отримання особисто або направляйте поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення. Якщо направляєте оригінали довідок, витягів, наказів, подбайте, щоб у вас залишились копії цих документів.